О, всім здрасте. Як ви бачите, сьогодні в мене є ось такий от прикид. В общем, я собі поміняв трохи це, і тепер у мене такі от очки, а також шляпка до Хеллоуіна. В общем, думаю, вже перше щось замітили именно за мною, воно. Все прекрасно Хеллоуін. Прекрасно Хеллоуін, щоб ви знали. Я навіть не знати, що на мене ще є. Ну ладно. Що ж в мене появилося новесеньке? Воно висить. Це привид, ми його нарешті повісили. Так же ж, воно має там ось один гарбуз і другий воно гарбуз. Що в мене ще? Ну це я вже, бачите, все вже розставив, покрасив. В общем, тут, як ви бачите, у нас тут трохи темненько, тож запускаємо тихо. Работай. Я, конечно, знаю, бо в мене цей окуляри трохи за все затемнені, думаю, воно світиться. Во. Ваш продовжуємо. Дивіться, виходить. Що? Та нічого. Я взагалі вирішив собі новий цей таку зробити. А також шляпа, я її купив і ніс майже через все місто. Да. Ну, це мені нормально. А, так. А ще одна новость, я виздоровів. Знаєте, правда, мені трохи складно дишати в цьому костюмі, так як камон. Ну ладно, мені то не важно. В общем, якось так. В принципі, кімнатку то ми затестили. От би тут, звісно, якісь ще гірлянди, більше украшення, так то нормально, як на мене, да? Ну, отже, буду вже з вами прощатися, да, хоч і відео малесеньке вийшло, но думаю, нормально. А, все, тоді всім пока і не болейте. А также, я вам не показувала, але у мене є радіо. В общем, ось це воно. Таке старовинне радіо, воно в мене дуже багато частей ловить. Якось так. Ой. Мені ця пісня дуже сильно нравится, треба буде із неї далі ролики починати. В принципі, нормально, як на мене. А, ну всім пока і не болейте.